Комунальне виробниче господарське підприємство протягом усього року працює над благоустроєм міста. Озеленення – одна з важливих ланок роботи підприємства.
Ми висаджуємо дуже багато квітів. У нас дуже по місту багато є клумб. Ми кожен рік з лютого місяця починається робота в теплиці. Потім з травня місяця ми висаджуємо вже квіти, які запікіровані, ми висаджуємо по місту. У нас є дуже багато десятків квітів. Ми кожен рік стараємося щось внедряти нове. От, наприклад, цей рік ми і там айстри, і сухоцвіти, ще в нас там квіти, і кущі всі декоративні понасаджували. Озеленення в нас триває круглий рік. У липні місяці ми вже будемо починати сіяти зимники, які садяться в жовтні місяці по місту. У серпні місяці ми починаємо вже збирати насіння, тому що як не збереш насіння, то треба ж думати про майбутнє, щоб було що посіяти. Наше керівництво багато чого докупляє. От петунії, там сальвії, багаторічники купляють теж. Ми сотрудничаємо з фірмами.
У пані Ольги є ідея, яку хотілося б реалізувати.
Я б хотіла, щоб навесні от ми організували якусь клумбу в парку, і щоб хто бажає, приніс якусь квітку багаторічну і насадить таку гарну клумбу. Це у мене таке особисте моє побажання. Я, наприклад, так давно думаю про таке.
То, можливо, варто організувати?
Ну, потрібно і організувати, щоб, наприклад, навіть оці, щоб школярі теж вони могли б якусь участь приймати у зелененні міста.
Ольга Селігіна працює озеленювачем уже 16 років. Жінка каже, що їй хотілося б, щоб люди більше цінували роботу її колег та її власну. Дуже часто люди псують клумби, виривають квіти, вигулюють у квітниках своїх домашніх улюбленців. Якщо трапляються такі ситуації, що, наприклад, люди псують квіти або тварини, як ви казали, то потім висаджуються нові, чи як відбувається цей процес?
Да, ми, якщо там попсовано чи що, то ми досаджуємо інше, але це займає час. І дуже прикро, що люди не цінують некоторі, не всі, ну є такі особи, які не цінять труд. Я б хотіла б звернутися до наших мешканців, щоб вони хоч трохи поважали труд, наш труд озеленювача, труд двірника, труд любої людини, яка працює в будь-якій сфері.
Працівники КВГП закликають коростенців дбати про насадження, які є у місті. Адже це не тільки прикраса для міста, а й користь для здоров'я людей.